Приїхали катати? Добре, що не у лижницю.
Да.
І ставити гіпси, і робити К Т.
І як покатано? Я не кричу, немає паніки.
Да, да. Встала і поїхала. От, Настя вже їде, втомилася вона. Крутилась, стрибала, да, в, в обіймах, обличчя в обличчя. Куди поспішати?
Щастя, здоров'я.
Якщо ви нас візьмете.
Помашіть вода. Плечем уроки фігова і дорого. О, о, все. Гарнота. Пролетіла як ягоза. Так, є перша, друга, страйк. Оу! Це тебе хтось?
Ну, ми останні, ми закрили трасу.
Все. Добре, що добре закінчується. Добрий ранок. Я без сноубордичного движухи, запакований. Чому? Бо треба переселитись і зустріти Настю, аби тут не розкластись тепер. Буде вже інша двіжуха, зараз інший готель. Там зі сніданками. Ще зараз Настю забирати, а потім уже до обіду десь ми дійдемо до схилу.
Hello, how are you? I'm living on the moon. I'm calling from a telephone inside of us.
Буду чекати. Настя вже сіла на трансфер, не знаю, може хвилин через десять і буде.
Треба виходити і бігти на трансфер. Ну, може, і не гори, але Дмитро Миколайович на місці.
Приїхали катати? Де твій борт?
Ну,
Давай, пішли снарягу.
давай.
Зараз ідемо, у нас план такий. Я допиваю каву, забираю лахт напроти першого паркінгу Віла Вікторія, кинути речі, потім Насті снарягу і поснідати ще. Щоб через пару годин хоча б уже на схилі бути.
Та треба, щось людей багато.
До, до обіда, до обіда. Та людей капець сьогодні понаїхало. Вчора було, ну, в два рази менше, позавчора в два рази менше, ніж вчора. Тому, да, да, да.
Це в чотири рази виходить менше.
I once thought so sublime has changed my sense of what is real and what is in my mind. I think I hear the voices of my distant family, the laughter of my oldest friends for years I haven't seen.
Пів прокату переміряли. Це підходить, це не підходить. Якусь світлу, каже, от колір для наката краще білий, бо так стильніше. Ти ніхто без стилю, да, Настя?
Ні, так, так вона світла з бірюзовим і з червоним якраз під мене.
Ну да, саме це дуже важливо.
Вона мене вибрала.
А, не.
Вона чекала мене тут. Як його робити?
Ну, ти перекрутила, по-перше.
Ага.
По-друге, відтягнула і затягнула.
Зал, блин, Андрюха на борді.
Сьогодні я в шапці.
Це молодець, Андрюха.
Настя перетворилась у сноубордистку.
Мені здається, мені здається, на твоєму язику.
Доб... Добре, що не у лижницю.
Да.
Сторгувались з Настею, поїмо на паркінгу вулики там. Ну, коротше, столовка на вагу. Не можеш собі дозволити страховку, каже. І їй це не треба.
А.
Компенсують тобі те, що тебе там будуть вести в Яремче або в Надвірну і ставити гіпси, робити К Т, М Р Т і всіляку фігню.
А, зрозуміло. Так.
Тому краще взяти.
Але сподіваюся, що воно не, не знадобиться.
Не, зна-, не знадобиться, да. Як мені не знадобилось. Настя, давай ти впораєшся. Просто так, йшла всередину їсти швидко. Швидко їсти. Позавчора тут була ціна шістдесят п'ять гривень за сто грам, уже сімдесят п'ять, уже високий сезон почався. А я ще хвалив, як думаю, клас, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. І у нас вийшло на шістсот сорок гривень, це з напоєм на двох. Ну, триста двадцять гривень з людини, напої шістдесят сімдесят. Як тобі, смачно?
Ні, ну нормально. Зараз зарядимося енергією. І як покатимо. Так, особливо я.
Да. Так, там навіть сонечко проглядається. Тільки що виходило. Ми вже на підйомнику на сьомому. Настя сіла.
Так.
А, трішки розкажи.
Я забула, як сідати в підйомник, але я не боюся, я не кричу, немає паніки, все окей.
Да, да. Ну, ми пропустили одну креселку, на другому зайшли, я Настю направив і, в принципі, вже їдемо. Да, і я в шапці. Настя взувається вже. Що там, Настя? Все добре в тебе?
Зараз подивимося, як буду повертати, я не знаю. І чи не буду я плакати.
Давай без сліз сьогодні. А стала і поїхала. Стала і поїхала. Настя, якщо що, у тебе права ведуча нога, якщо ти забула. От тепер вилазь із ями тієї. Куди ти їдеш? Настя, там яма. Тобі туди, Настя, подивись. Ти не доїдеш вже. Або залазь сюди, або розувайся. Спроба номер два. Як думаєте, друга спроба буде краще? Так, заходь на передній кант.
Настя все ще очкує, але вже їде. Втомилася вона. Буде краще, да, да, да. Ти молодець. Клас. Лайки, ставте лайки. Коментуйте, як Настя на схилі, як вам подобається, як вона їздить. Ну, принаймні, вона не розбиває собі обличчя, як я. Приїжджай, що тут? Приїжджай, то все схила їй мало, їй треба власний схил. Класний сніжочок такий пішов.
Да, взагалі казково.
Да, і сонечко. Настя з'їхала цілий один раз е- і відпочиває.
Ну, але вже впродовж гірки був відчутний прогрес.
Ми, да, ну, вже, да, молодець. Вже на другій частині вже краще набагато все було, вже згадує, тому не все так погано. Виражайте свої емоції, не мовчіть. У нас тут нові дієві особи. Юрко приїхав, Лариса, Настя там. Ми будемо катати разом. Настя буде показувати е, як це, мастер-клас.
Да?
Да?
А можна?
Настя вже, до речі, стрибала, я не засняв. Крутилась, стрибала, там ледь мене не зламала но, руки, ноги.
Мені вже треба борт якийсь нормальний для стрибків.
А, вже да, для фристайлу треба щось. Ви можете разом їхати е, я не, да, в, в обіймах, обличчя в обличчя.
Отак от. Красиво.
Стрибай, давай, давай, от вона стрибала, все, молодець. О, і поїхали. Супер-дупер гуд.
Тепер я, да?
Тепер твоя черга, да.
Ну я не так так.
<laughs> От. На камеру вони всі зразу починають їхати ж нормально, да? Тепер ми з Юрою. Можна не поспішати, бо куди поспішати? Так, Лариса їде, вона жаліла, що ні, ну на коньки не їде. Настя взагалі полетіла, да. О! Тут червона вода, свята.
Cheers.
Щастя, здоров'я.
Все, пішли.
То потім до нас на сьому зустрічаємося внизу, а потім, можливо, ми на...
Сьогодні просто шик-блеск погода. Кататися, не перекататися. Їдь по, вел... по великій дузі. Ти вже шариш, як їхати, молодець.
Мені дуже скучно.
Скучнувато, хочеш вриватися? Дівчата вирішили зібрати більше прихильників, прихильниці. Да, помашіть, вода, все. Лариса зібрала собі компанію. Все, валим, Настя, тікаємо. Треба спускатись. О, як гарно, і сонечко, хмарки, небо, топчик. Життя таке, воно складне. Ще, ще.
Trust the simple way and let it go.
Майже школа імені життя у русі, назвемо це так. Настя, он уже чудово їде, молодець, супер. Лариса, вона теж молодець. А, вже почала краще стоїчка у неї і їде більш впевненіше. Уроки а, фігова і дорого. Звертайтесь в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.
The wind and wild spin around you.
Екстрене включення. Екстрене включення, з'їжджаємо з п'ятого підйомника. Потім буде ще дванадцятий. Зараз подивимось, як на камеру. Відштовхуйтесь рівно спини. Так, що там, що там, ніхто не впав? О, о, все, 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 стій, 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 на камеру працюй. Молодець. Все, ніхто не впав, все нормально. На довгий подивимось, що буде. Докладую, тут людей дофіга. Всі щось їдуть вниз чомусь. Ми теж повторюємо, їдемо вниз. Потрохи закручує, закручує. Я не знаю, це... О!
Закрутила, голова запаморочилась. Тут гарнота всюди. Настя їде, хтось джампнув. Там гарно, там гарно. Лариса знімає, але треба їхати на довгу і знімати там. А вона не знає. Не знає, що зараз оця хмара, вона вийде і буде три хвилини для перегляду лендскейпу. Пролетіла як е, ягоза. Я не знаю, це що за швидкість була, мабуть, п'ятдесят кілометрів за годину. Е, серія номер два. Ми на дванадцять дієві особи. Діма, Лариса і Настя. Хто впаде? Так, є перша, друга, є, страйк!
Я спеціально загальмувала.
Ну да, це все вони грають на камеру. Але гарнота то яка тут. Поки що є Настя, є Лариса, є Дімас. Так, при... прийшли ще дві дієві особи. Ну що ти, мій м'ятний друг? А нас вкусом м'яса чи з м'ясом?
Знайти, знайти. З м'ясом, але я ще не дійшов.
Смак м'яса, да, але не дійшов.
А, де там?
Так. Все, всі в зборі. Як там? Ой, як гарно, який гарний кадр. Які гарні люди. Все, зібрались, зараз ще сфоткаємось. І отам от. Малиш, лівіше, лівіше, ставимо кадр. Йдемо фоткатись. Малиш уже сидить тут. М'ятний друг. Без шапки, але в шоломі. О, месьє, месьє, ви нам потрібні. О, Карпати! Е, золотий час.
You got me down again.
Дуже гарне світло. Все дуже гарно.
Отак от. Ну все, шістнадцять тридцять уже траси позакривали, тут купа людей, всі їдуть, спускаються донизу, там друга, потім на перший ще буде вечірній. Там отакий захід сонця гарний. І тут зараз буде купа народу валятись, лежати, там, падати, бо вже такі кучугури, купа людей, люди туплять. І зараз от приїду, покажу вам, як це. Це траса п'ять бі.
Faster than the speed of light. We stretch time.
Тому не сідайте на переходах, на поворотах, отам от лежать, блін, в сторону, якщо впали на повороті. Хтось проїхав, походу. Да. Як так вийшло? Це тебе хтось чи... Отак от буває, да.
Чувак, вот тут медпункт, беги туда.
Да. Та візьми, от, от, чуєш, от, от, прямо тут, от, медпункт, от, проходиш коридорчику, там от, і, та, і там люди тобі зав'яжуть, допоможуть.
Бежи в медпункт, вот тут медпункт за углом. Вот тут проходишь, тут медпункт. Гоняй, там тебя может что-то за за замотают. Ну это прикол, что на бутылку на
Не наливають в кухоль, кажуть, ми в пластик, ще за пляху будемо платити, да, а ви самі наливаєте. Так, економна економія. Це ж Буковель.
Зато цыпа.
Розказуйте ваші пригоди, що у вас там трапилось.
Ну, ми ж не знали, скільки ви там будете ще спускатися десять разів. Е, Я подумала, оце по тому плоскочу на другий Б їхати оце вниз, навіщо?
Діч, діч, ні.
Ну, фігня якась. А тут відкрита нова синя траса, одинадцять Б.
Ф.
К, Б. Вона потім В переходить.
Б. А, чомусь не працює все.
Працює, да. Ну, ми останні, ми закрили трасу.
Закрили трасу за вами колесо огляду за водоклабом, да?
Так. Бо ми вийшли, коли да, ко- від, від колеса ще стільки ж, скільки від, звідси до
Ну да, це от дівчата пригоду люблять, да? А ти пишеш, при... каже, у нас тут пригода, чи як ти написала?
Да, пригода. А, ти подумав, що погана пригода?
Я думаю, поламалось. Ну, все добре, що добре закінчується. Я вирішив зняти тут кінець, бо у нас так обірвалося, і треба якась фіналочка цього дня, бо кожен день не можна так просто закінчувати. Ми йдемо в готель, потім йдемо їсти, перевдягаємось, перевзуваємось, наше барахло лишаємо і йдемо далі відпочивати. Гарно покатали, поставте лайкосик і підпишіться, і коментик напишіть.